I feel like I'm losing my mind.
Друзі, всім величезний привіт New Yorker. Подивимося новинки. Новинок дуже багато. Давніше не робила огляди. New Yorker, костюм в стилі, не в стилі, а з принтом Animal Print. Так, музика тут, чому мало оглядів з New Yorker? Тому що тут дуже гучно грає музика, мені записується. Шукаємо сорочку. Ну, тут все трендове буде, все модне. Це мережа німецького мас-маркету New Yorker і має під собою пару ще брендів, таких, наприклад, як Амісу і ще три. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень такі штани широкі. І прекрасний склад, це сто відсотків віскоза. Такий сатин віскозний і ще плюс має такий вибитий по собі малюнок. І до цих штанів є сорочка. Вона йде оверсайз, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, теж сто відсотків віскоза. Ось, сподобалося. Ще такі сто відсотків віскоза, сатинова така тканина, штани теж з гумкою і мала би бути сорочка. Не бачу, не бачу, буду багато говорити, щоб музика не записалася. Когось це дратує. Ну, це таке. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, такі штани широченні. Ось цей мені куточок дуже-дуже сподобався. Дуже багато класного, стильненького, з мусліну. Зразу ціна сімсот сорок дев'ять гривень. Ось така накидка, такий кардиган з мусліну, сто відсотків котон. сімсот сорок дев'ять гривень. Для сто відсотків котону це абсолютно недорого. Ось такий він оверсайз, вільного силуету, плечі приспущені, без застібки. Під низ можна взяти ось такий топ, класненький, рожевий, і є в білому кольорі теж. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і верх віскоза, і п'ятнадцять відсотків поліаміду. Ще такий топ є і має бути спідничка. сімсот сорок дев'ять гривень, і це сто відсотків котончик, сто відсотків бавовна. А, топ з зав'язкою, зав'язується ззаду. Бачите, спинка чуть частково відкрита і зав'язується ззаду. Рукавчики буху з гумкою і є спідничка. Так, така спідничка коротесенька, збоку на блискавці, спереді така якби з накладкою. сімсот сорок дев'ять гривень і верх сто відсотків котон. Мережево прошва, коротесенька і має підкладку, теж натурально. Є костюми класні, шорти і сорочка взагалі. Просто класні настільки. Подивіться, який яскравий колір, шортики високою посадкою, шістсот дев'яносто дев'ять гривень.
Ось так. Має бути ось такий топ. Зараз пошукаю. шістсот дев'яносто дев'ять гривень і верх, віскоза і поліестер. До шортів ще така сорочка оверсайз. Теж є різнорозмірна сітка. сімсот сорок дев'ять гривень і верх, поліамід і віскоза. І ось ці топи до шортів і до сорочки. чотириста сорок дев'ять гривень коштує цей топ. Верх, поліамід і віскоза. Все так само, як в сорочці і як в шортах. Багато речей є з мусліну. Наприклад, ось така сорочка, оверсайз, дуже вона така широчезна, хоча це розмір ікс ель, якби вона мала би бути, ну, по факту великою, бо розмір не маленький, але вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, тут, не знаю, п'ять іксів може влізти, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень і верх сто відсотків котон. Дуже-дуже класна, класний принт, і десь мають бути шорти, бо я бачу, що до всього абсолютно є шортики або спіднички. А, так що треба подивитися, можливо, хтось переніс, вона одна висить, шорти з мусліну, верх сто відсотків котон, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень в жовтому кольорі. Так, є в кольорах моко, коричневому, і є штани ще такі, а це вже інша тканина, схожа на муслін, але ні. Оця класна, якісна. Навіть отак може бути. Не бачу я верх. Жовті верхи є, але це вже зовсім інші, бачите? Так, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, льон і віскоза, така сорочка. Натуральних багато складничків, як ви зрозуміли. Дуже класного є. Но музика теж дуже класна і неможливо робити в цьому магазині огляди, в цій мережі. В багатьох а, мережах я би робила огляди, але дуже гучна музика. Е, неможливо, записується і все. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. А, тут е, віскоза і льон, верхній, верхня тканина і вишивка яка. Які класні шорти. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі шорти. І має ще бути жилетка. Жилетка топ. А чому воно разом не висить, незрозуміло по факту. Мало би разом висіти, щоб було зрозуміло. Які класні жилетки щільної в'язки, схожі в Зарі, ну просто практично один-один. Бренди копіюють одне одного. А, така жилетка шістсот дев'яносто дев'ять гривень і склад віскоза і поліамід в Зарі буде коштувати десь тисячу триста або й півтора, а тут шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Навіть гудзики такі, як в Зарі, от зараз робить. І що дивного, що є теж в коричневому кольорі, а, точно ж така ж в Зарі, ну просто в Зарі більш щільніший такий трикотаж, щільніша в'язка. Але чи треба такої щільної в'язки важкої, теж питання. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Сподобалися ці дві жилеточки. А ось із мусліну штани палацо. Широкі, легесенький, класний жовтий колір. І зразу беремо сорочку оверсайз, наприклад, щоб придбати в костюмі. Ось такий глибокий оверсайз. Штани коштують вісімсот дев'яносто дев'ять гривень і верх котон сто відсотків. сто відсотків котон. І сорочка теж. Клас. Цікаво, чи в вашому місті є New Yorker, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, представлений в багатьох дуже містах. Це не Zara, що там в двох містах тільки. сто відсотків котончик. Класний дуже склад. І є в кольорі шавлії. Такий колір не всім підходить, якщо хіба тіло загоріле. Таке саме сто відсотків котон. Така сама сорочка вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, це сто відсотків котон. Ну і такі штани ж самі. Ще сподобався такий колір. І він такий, як варіонка, між моко і сірим. Досить цікаво, так якби виварена тканина. Це сто відсотків котон. І така сама ціна, як в попередніх. А тут вже шорти мають бути. Тут штани, чи ні, намальовані шорти, але бачу, такі ж самі штани є. Ось такі штани є. Широкі штани палаццо. В кольорі фуксії костюми дуже красиві. Широкі штани палаццо. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень і в складі віскоза і поліамід. Дуже-дуже красива модель, бо штани широченні, з кишеньками. Спереді така обманка кишень. Штани палаццо, а колір фуксії дуже-дуже красивий, прекрасний склад. І ціна набагато дешевша, наприклад, чим в тому ж манго. Ну, манго якість, звичайно, буде набагато кращою. Хоча хто дивиться огляди, бачить, що там зараз багато а, поліестеру по таких цінах, по дві тисячі, три тисячі гривень. Сукня коштує з поліестеру. Так що шукаємо де дешевше. Ну, жакет, я вам скажу, трішки такий ніякий. Мені не сподобався. Я щось чекала, що до цих штанів буде якийсь такий двобортний, класний оверсайз жакет, але хто як любить. Всім па-па і до зустрічі у новому відео. Від Sinsay ось такі келихи неймовірної красоти. Не втрималася, щоб не зробити огляд вам. Неможливо не показати. Я вражена цим дизайном. Вперше таке бачу. Це скло. Досить тонке, сто вісімдесят дев'ять гривень. Такий літній, під якийсь коктейль, такий легенький. Не знаю, такі келихи красиві. сто вісімдесят дев'ять гривень. І ось ці келихи, можливо, ви вже бачили. А, ціна сто шістдесят дев'ять гривень з золотим ободочком. Ну, дуже красивий.
Така делікатна тонка ніжка. Вони такі елегантні. Категорія ванна, диспенсер і для мила. Кераміка, золотий такий метал, досить добротно виготовлений. І така штучечка ще є в такому ж принту. Тут щось зберігати. Я би це забрала. Ось так. Але важливо знати ще ціну. двісті тридцять дев'ять гривень коштує. Це кераміка і тут дерев'яна кришечка. І цей диспенсер. Ціни немає. Якщо побачу інший, то скажу вам ціну. В районі теж двісті з чимось гривень. Корзинка, яка мила. В корзинці вже щось відкривали. сто дев'ятнадцять гривень коштує ця корзинка. І по тону чомусь стоїть, можливо, хтось так вибирав перечниця, сто двадцять дев'ять гривень в такому м'ятному кольорі то і то. Різні баночки, скляночки для зберігання, ось такі скляні. Ой, таке тоненьке скло. Для сипучих продуктів можна, можна і макарони туди. А, якщо такі би були вищі, то можна тримати спагеті. Ще в такому кольорі є. сто вісімдесят дев'ять гривень. Для напитків ще така класна штучка є в новинках. З золоти, золотою кришечкою. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ціна. Тарілочки в Animal Print теж актуальні, з золотою кайомочкою сто дев'ятнадцять гривень. Еко-сумочки з логотипом Sinsay. Така Shopper Bag сто вісімдесят дев'ять гривень. Це, не знаю, для ланчу можна використати. Красива сумочка еко. Дуже велика черга до примірочної. Дуже, дуже, дуже. Багато хто міряє в залі, тому що нереально відстояти цю чергу. Свічечки різні. А ваза, полуничка в формі полунички. А тут копілочка навіть є в формі полунички. Така копілочка, наприклад, коштує, ціни немає. <laughs> Так, чашка сто вісімдесят дев'ять гривень. Дуже веселе все. Не моя тематика, не моя тема, але є. Багато хто ще таке любить. Раз таке продукують, сто шістдесят дев'ять гривень. Не знаю для чого. Можна навіть полуницю сюди помити і покласти, така ваза. Десертна, десертна. Повернулася до тарілок. Ще така в Animal Print є велика тарілка. Незвична. Я вперше бачу Animal Print тарілки, якщо чесно. сто шістдесят дев'ять гривень велика, а я показувала меншу за сто дев'ятнадцять, зараз покажу вам ще раз. Ось така, сто дев'ятнадцять гривень. Ну, непогана естетика. Хто любить, хто любить таке, непогано. Ці тарілочки дуже стильні, більш такі базові. Ну, а самі базові це будуть прості білі. Але хочеться деколи себе потішити якоюсь колористикою. шістдесят дев'ять гривень зараз знижка. Ну, це дуже дешево. Дуже низькі ціни. І є більша тарілка, чи ні, чи така сама, така сама. шістдесят дев'ять гривень. Такі стильні тарілочки, така хороша знижка. Друзі, всім па-па, Sinsay.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?